Кременчук має чим пишатися. Студія танцю «Джем» яскраво заявила про себе на всеукраїнському рівні та прославила рідне місто на фестивалі «DKDANCE» у Львові. Кременчуцькі танцівники вибороли багато призових місць, зокрема й найвищу нагороду – Гран-прі. Вони довели, що талант і наполегливість здатні підкорювати найпрестижніші сцени. Фестиваль зібрав колективи із Кривого Рогу, Кропивницького, Хмельницького, Вінниччини та багатьох інших міст України.
Ми везли 8 танців, одну імпровізацію і здобули 6 перших місць, 2 третіх та третє місце за імпровізацію. Я вважаю, що ми гарно представили наше місто Кременчук, тому що діти були впевненими, вони вийшли і, як ми кажемо, взули всіх, тому що дійсно вони гарний результат показали.
Юні артисти зізнаються, для них це був не просто конкурс, а справжня емоційна подорож. Перед виходом на сцену не приховували хвилювання, адже виступати перед великою публікою та професійним журі завжди виклик. Та водночас діти кажуть, що такі поїздки дарують незабутній досвід, нові знайомства та впевненість у собі.
Перед танцем я відчувала трішки хвилювалася я.
Мені сподобались там колективи, вони були дуже сильно сильні. І ми це змогли.
Я перед танцями трошки хвилювалася, тому що там були сильні колективи, і ми виграли 3 перших місця, і це дуже гарні враження.
Там було дуже гарно, там дуже гарна атмосфера, і можна туди поїхати відпочити, і відпочити від війни, і там прикольно.
За гарними результатами завжди стоїть велика праця. Щоденні тренування, зусилля, відданість справи та інколи навіть поразки, які стають уроками на шляху до перемог. Та найголовніше – це віра в себе.
Треба переборювати себе, треба кожен день тренуватися, щоб не забувати, повторювати танці, робити розтяжку, акробатику, і тоді будуть результати.
Ми старалися постійно тренувалися, танцювали, то що тренер нас підтримував. То що якби ми були всім колективом разом.
Джем – це дуже щиро, це дуже класні люди, дуже багато знайомств, це просто дуже всі добрі, милі.
Неможливо оминути увагою батьків, які постійно супроводжують колектив у всіх його починаннях. Вони не лише вкладають чималі зусилля у ресурси і розвиток своїх дітей, але й переживають кожну мить виступів, аплодують найгучніше і надихають танцівників вірити у власні сили.
Ми раді, що мої діти є частиною команди «Джем». Старша донька займається вже більше 6 років. «Джем» – це про талановитого тренера, який вкладає свою душу, свою любов, своє серце в кожну дитину.
Колектив «Джем» – це насамперед сім'я.
Тому що так як вони хвилюються один за одного, старші за молодших, молодші за старших, вони один одному допомагають. Це дійсно сім'я, це дійсно любов, підтримка.
Вона на кожне тренування біжить з емоціями. Навіть коли ми хворіли, вона кричить: "Мама, як я буду танцювати?" Я говорю: "У тебе є 3 дні для того, щоб вихворіти". І все, їй дуже подобається.
Сім'я студії «Джем» велика і дружна. Тут займаються як ті, хто робить свої перші кроки у танцювальному мистецтві, так і ті, хто вже багато років відточує свою майстерність на сценах різного рівня. Незважаючи на досвід чи вік, усіх учасників об'єднує спільна любов до танцю, прагнення творчо розвиватися та представляти Кременчук на найвищому рівні.
Ми ведемо набір з серпня місяця, тому вас всіх запрошуємо до нас у Джем. Ви побачите, як в нас круто, і якщо ви хоч раз, один раз до нас прийдете, то ви вже точно залишитеся з нами назавжди.
Вітаємо студію танцю «Джем» із яскравими перемогами та бажаємо нових творчих звершень, натхнення і ще більше гучних овацій на сценах України та світу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.